Весь цей вечір ми будемо грати для вас, але ж не забувайте, підходьте, тут є QR-коди, вам роздають постійно листовки, наші хлопці підходять з касками до вас. Донати на ЗСУ, донати, бо вони потребують нашої з вами допомоги і підтримки. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Героям слава!
Ну,
Українці, всі впізнали пані Галину. Ну, мається на увазі ті, хто бачили випуск шалених волонтерів під назвою «Смарт на халяву».
Так.
Ми тоді з вами поспілкувались, ви все розказали, людям це сподобалось. І я з задоволенням хочу зараз, наразі, в День Незалежності України, а зараз ми наразі на святі, да, які шалені волонтери.
На локації шалених волонтерів.
На локації шалених волонтерів, які зробили для киян і гостей Києва.
Як завжди, свято.
Як завжди, свято. І